Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати. Це два дуже-дуже різних аромати. Один аромат з полуничкою, а інший аромат такий більш білоквітковий пудровий. Вони дуже різні і по цінах теж, і по брендах теж, але мені дуже хотілося їх протестувати. І, тобто, саме через це, що це нові також аромати, я вам про них розповідаю. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про ці два чудових аромати. Перший аромат — це у нас аромат від бренда Clean Classic, і це Strawberry Fields, тобто у нас полуничні поля. І інший аромат — це у нас аромат Apom від Maison Francis Kurkdjian. Розпочинаємо з полунички. У полуничці у нас є ноти полуниця, оця, що в лісі росте. Це у нас суниця, чи я це вигадала? Коротше, така вона як полуниця, тільки вона така менша і вона солодша. Потім у нас льон, потім у нас жасмін, орхідея, білий мускус та амбра. Ось такі у нас ноти в цьому ароматі. Я вам хочу сказати, що цей бренд, оцей Clean Classic, я його знаю вже дуже-дуже давно. Але я його знаю по інших ароматах. Якщо ви не знаєте, якщо ви ніколи не чули про цей бренд, це дуже старий бренд, і у них вони зробили собі ім'я ароматами з такими нотами чистоти, з нотами прального порошку, наприклад, ноти, наприклад, мила. Тобто був певний час, ну, в принципі, вони і завжди, і зараз ці ноти, ну, не виходять вони із моди, і люди дуже-дуже активно купували ці аромати. У мене є теж ці аромати мило, і також Clean Laundry, мені здається, тобто прання. І воно насправді пахне як попрата білизна. Ось. В цьому ароматі у нас немає таких нот наявних прання, нічого такого немає. Але все ж таки відчувається якась певна чистота цього аромату. Відкривається цей аромат дуже яскраво, дуже красиво, полуничкою. Дуже симпатична полунична нота. Мені подобається вона. Хочу сказати, що дуже багато людей каже, по полуничні ноти, вони такі хімозні трішечки. Слухайте, люди, ось я вам хочу сказати ось просто відверто. Не було ніякого аромату у мене, ніякого, а я, повірте мені, я перетестувала дуже багато ароматів із полуницею також.
Щоб я сказала: вау, це пахне як полуниця. Бо я прекрасно знаю, як пахне полуниця, яка полуниця на смак, який смак у полуниці, коли ви її їсте. І ніколи я б ніколи не сконфузила смак, запах та яка є полуниця натуральна з ароматизатором або з оцією такою рідниною, що підсмаковує і дає смак полуниці. Ніколи. Це різне, це різне. Тому, коли хтось каже, що хімозні, завжди хімозні аромати, полуничні, ну, слухайте, люди, вам же ж не можуть розтовкти полуницю, зробити мілкшейк, налити туди алкоголь і сказати: ось, бризкайся. Ні, не можуть. Тобто воно завжди буде трішки, ну, не таке, ну завжди. Ось. Так що, в принципі, незважаючи на те, що воно, ну, це не полуниця, люди, це не супер. Що в мене з волоссям? Сьогодні я помила волосся, і воно в мене стерчить в різні сторони і не лягає так, як воно завжди у мене лягає. Ну, коротше. Так що, слухайте, класний аромат, незважаючи на те, що, ну так, ми відчуваємо, що це не реалістична полуниця, не то, що ви там відкусили шматок і їсте її. Ні, це нормальний полуничний аромат, легкенький, красивенький, живенький такий. І от, наприклад, з ті-шорт, з джинсами нормально, на весну, на літочку, а чому ні? Красиво і яскраво. Непогано буде навіть, якщо ви шукаєте собі аромат, який ви можете зміксувати з іншими вашими ароматами, з полуницею. Ви хочете якусь таку полуничку яскравеньку і міксувати з вашими іншими ароматами, ось супер. Ціна цього аромату, вона буває, він виходив в двох розмірах, хоча я вам хочу сказати, що я бачила навіть ще й менший розмір в інтернеті, але я ціну на нього не знайшла. На те, що я знайшла ціну, це 30 мл і 60 мл. 30 мл ціни різні. Ціни різні, залежить від того, де ви їх купуєте і чи є у вас там знижки якісь. Ціна 42 євро. Я знайшла і за 42, і за 45, і за 32. Тобто, залежить від того, де купуєте, і все. І також ціну я знайшла на 60 мл навіть і 50 євро, але навіть і 60 євро. Тобто це залежить від того, де ви будете купувати. Тобто аромат, в принципі, непоганий, і він, в принципі, недорогий. І Так, він класний, він приємний. Як на мене, він приємний. І що ще хочу відмітити, дуже, дуже важливо, багато ароматів, які виходять наразі ось якраз з полуницею, у них є таке щось таке від бакара, знаєте, щось таке від бакара є. Тут такого нема. Так що, якщо ви любите полуничку просто без оцього екстра від бакара, то придивіться до цього аромату, можливо, він вам сподобається. Другий аромат – це у нас аромат від Maison Francis Kurkdjian, це у нас Apom. І він новий аромат. Якщо ви думаєте, ви зараз це дивитесь і думаєте, ти що, з глузду з'їхала, який він новий. Ви не помиляєтесь, люди. Бо цей аромат вже був. Був Апом чоловічий, був Апом жіночий. Деякий час його випускали, я не знаю цей аромат, я його не тестувала, я гадки не маю, що це за аромат, який він був. І був він і для чоловіків, і для жінок, два окремих аромати. Потім їх зняли. І зараз наразі зробили один аромат, унісексовий аромат. Він універсальний і для чоловіків, і для жінок. І ось про цей саме аромат я вам буду розповідати зараз. Аромат: апельсиновий цвіт, білий мускус, іланг-іланг, лаванда, амбра та ваніль. Я коли побачила ці ноти, я подумала: вау, це буде щось на кшталт Libre від Yves Saint Laurent, бо у нас ваніль, чек, у нас лаванда, теж чек, білі квіти, теж чек, щось буде таке. Я просто, знаєте, як я помилялась? Просто на 100%. Так що ось вам тіп номер 1. Найголовніше, ніколи не підходьте до ароматів з вашими там думками, який цей аромат буде. Не підходьте. Ідіть до ароматів нейтрально. Нейтрально, не думаючи ні про що, не думаючи, який цей аромат буде, не майте ніяких очікувань, і тоді вам буде набагато легше. Оцей аромат, коли ви пшикаєте його, у нього така дуже, дуже непогане розкриття, білоквіткове. І, знаєте, тут апельсиновий цвіт, і він, якщо ви, наприклад, знаєте аромати з апельсиновим цвітом від Serge Lutens, то ви знаєте, що апельсиновий цвіт у мене є, і у мене є ще лимонний цвіт, вони трішки такі гіркі аромати спочатку. І тут такого нема, тут немає гіркого оцього апельсинового квіткового, який дуже притаманний апельсиновим квітам, і не всім він подобається. Тобто тут непогано таке відкриття більш нейтральне. Але потім 5-10 хвилин проходить, і що у нас? У нас тут дуже-дуже багато, дуже екстремально багато Пудри. Пудрово-мускусний аромат. І ви знаєте, пудра і мускус, вони ж бувають всі різні, вони бувають дуже-дуже різні. І тут пудра мускус, який мені не подобається. І цей аромат на мені, на моїй шкірі стає ретро. Дуже ретро. Ретро так, що я це не люблю. Я не люблю такі аромати, він дуже пудровий, дуже якось так піддушує навіть цей аромат пудровий, такий старенької пудри. Ну, коротше, мені не подобається, він неприємний. Неприємний мені цей аромат. І ще одну хочу річ сказати. Ви не купуєте цей аромат без затесту. В принципі, ніякий аромат не купуєте без затесту. Тестуйте його на своїй шкірі. Це перше. А друге, тестуйте його не один раз. І не тестуйте його, не нюхайте його з шкіри ваших подруг, друзів, кого хочете. Бо іноді так буває, знаєте, я йду тестувати якийсь аромат, і я прям відчуваю, що на моїй подрузі аромат просто шикарний, шикарний, а на мені щось, ну, зовсім не так. Або навпаки, на мені це супер, а на ній це, ну, щось незрозуміле. Так що тестуйте на вашій шкірі завжди. І цей аромат, через те, що він, ну, прям дуже багато пудровий, тестуйте його не один раз. Я не очікувала такої пудровості, я не очікувала такого напору з пудровістю. Так що, в принципі, я можу сказати, я не можу сказати, що я розчарована. Ні. Але я очікувала інше, і більш я вам скажу, якщо ви хочете якісь там білі квіткові, або більш таке якийсь легенький аромат квітковий, трішки цитрусовий, трішки якийсь такий лавандовий, свіжий, звертайте увагу на інші аромати цього бренду. У них є хороша, хороша, хороша добірка ароматів аква, там різні, різні, різні. Звертайте увагу на них. Бо цей, ну, прям такий дуже яскраво пудровий. Не думаю, що він всім буде до смаку. Знову кажу, я не знаю, яким був Апом раніше. Може, вони його зробили просто 100%, як раніше був Апом, і я не можу це коментувати. Ось, а так, я, в принципі, ну, зовсім я не можу сказати, що я вражена цим ароматом, навпаки. Ось, отакі у мене були два аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Я вам дякую за вашу увагу, я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у п'ятницю. У мене дуже-дуже багато роботи, дуже багато що треба зробити на цьому тижні. Я сподіваюся, що я зможу знайти трішки часу, щоб записати вам відос на п'ятницю, навіть якщо я буду його записувати Ну, вночі і позіхати. Але я це зроблю. Доброї, доброї середи. Па-па.